Так, всім привіт. Сьогодні була така історія невеличка. Сплю я. Чую, машина свистить щось там по вулиці. Виходжу, а то рибу продають. Короче, пішла, думаю, придбаю я. Тут а, дивлюся, а там ж відкрили, там лежить бугай, короче. <laughs> Зараз покажу, який. Може, хто вже побачив у шорцах. Договорилися ми з ціною. Рибка не маленька. Будемо зараз її розробляти. Дай Бог держати. Ой, зараз попробую достати, бо вона ще жива. Як її чистить, не знаю. О, така. Зараз треба з неї ікру викачати. Чувствую, я не попомучаюсь. Блін, не знаю, чи зразу її викачати ту ікру, чи сама я з нею, мабуть, не справлюся. А ось взяла баночку, зараз буду ікру збирати. Як, як з цього. Як ото чорну збирають, а я щучу буду збирати. Подивимося, скільки тут її є. Як я не люблю цю слизяку, якщо б хтось би знав. Трішки накачала, ну тут ще її повно. Аби хто мені баночку подержав. Ох. Так, скільки вийшло? Зараз почистю. Може, звідтіля ви понавитягую, зараз буде видно. Це відставляємо. Упаде. О, кіт уже на місці. Що, будемо чистити? Так, не з руки.
Так, сто відсотків там запитань буде, що з неї можна робити. Зараз я вам розкажу. Трішки замариную на оселедець. І котлет зроблю. Риб'ячих котлет. Його поки перебереш усю рибину, то й там нічого не остається. Це так кажеться здорово, а те відкинь, те відкинь. І не останеться тут нічого. Брод, тобі останеться по-любому. Не переживай. А він ходить луску жре. Ти що? Оце вже бугай. Куди ти тікаєш? Уже всю. З цих рук ти нікуди не втечеш. На сьогодні дощ, погода не очень. Дощ із ночі лив. Так, переворачуємо.
Опа. Все, ще жива. Бродічка, та щас я тобі дам. Такий вже бідолашний, голодний. Ай, не люблю я цього хребта чистити. Ще попомиєш її. Зато скільки пользи од неї. Так і там чистити не буду. Жареної риби не хочеться, бо ми вже понаїдалися і карасів клювали. Хочеться швидко почистити, а вона не чиститься швидко. Дощик пройшов, це ось полізе травичка. І кров вилазить. Ова. То зібрали трішки ікри. Попробувати, кажуть, що ікру треба отаку, коли. Ну, іменно таку ікру маринувати. Що воно вийде, не знаю.
Ой. <laughs> Забула, що це щука. Прям пальцями в рот. Щука таке діло, що можна й дохлою поранитися. У мене й дохлою я собі руки. Ну як дохлою. І поняли, короче. Ранила. <laughs> Сказала дохлою. Так, що вже дочищаю свою щучку. Що ти, здохла чи не здохла? Кіт весь в луски. Час, бро, даю тобі.
Боже, хоч би не приснув палець їй туди під, бо там і останеться. Все, дочистила, зараз будемо саме інтересніше розбирати її. Зараз я трішки її обшкребу. Ех. Що, будемо розрізати? Знаю, зараз піде ікра. Пішла, пішла, пішла. Десь скільки їй мимо налилося. Боже, скільки її там є. Оце. Так, хватить. Більше літри сто процентів було в ній. Це ще ж я не всю викачала. І потеряла вона ще хто зна скільки.
Так, поверхностно зараз помию її, бо тут я хорошо не вимию. В хаті треба мити. Будемо розчиняти заново. Ну, це ще, ще ікри, короче, повно. Да. Таких ще щук я не розбирала. Так, щоб не порвати. Дивіться, яка печінка. Жовч. Бродя. А. Піздець тієї ікри. Дивіться скільки. Як бусинки. Літри півтори сто процентів було, даже, мабуть, більше. Оце. Щука була голодна, пуста.
Все, відрізаю цю голову. І зразу, зразу в рази вменшилася. Де ти скільки ті щучки? Отак. О, попала на той. На нерв. Дивіться. Все. Вже піднімати не буду. Хай лежить.